Економічність та енергоефективність наших конструкцій, каркасних конструкцій – це основна перевага каркасних будинків поряд з їх швидкістю їх зведення. Поняття енергоефективного будинку включає в себе сукупність характеристик, спрямованих на максимально можливе збереження споживання енергетичних ресурсів. При цьому в приміщеннях будинку зберігаються комфортні мікрокліматичні умови. Нормальний показник енергоспоживання будинку становить приблизно п'ятдесят-сто кіловат годин на один метр квадратний площі на рік. Варто розрізняти поняття енергоефективності та енергозбереження. Енергоефективність каркасного будинку треба розглядати як комплексне поняття. Вона складається з багатьох факторів. Першим основним з них є архітектура будинку. Архітектура, біокліматика. Коли, коли ми створюємо проект енергоефективного будинку, нам потрібно врахувати і його розташування, його габарити, його розміщення відносно руху сонця. Для вікон підбирається найбільш доцільне місце і габарити. Більшість вікон розраховується на південних стінах конструкції, для того, щоб вони були більш інсольовані і більше обігрівалися в холодну пору року сонцем. Що стосується покрівлі, то її слід передбачити з максимально можливим пологим нахилом, можливо, для того, щоб з неї довше сходив сніг і, відповідно, в неї були кращі теплоізоляційні характеристики. Іншим показником енергоефективності є теплоізоляція безпосередньо. З огляду на те, що через поверхню стін і покрівлі, а також через підлогу у випадку, коли ми говоримо про свайно-гвинтовий фундамент, здійснюються максимальні тепловтрати. Головною, головною складовою, яка забезпечує енергозбереження в цьому будинку, є утеплювач. Все-таки він повинен відповідати або перевищувати проектні норми для того, щоб будинок вважався енергоефективним. Щоб виключити втрату тепла з внутрішнього простору будинку, через вікна використовуються віконні конструкції. Це інше питання теплоізоляція. Так? Віконні конструкції повинні бути з відповідною товщиною профіля, повинні мати напилення солар, повинні бути наповнені інертним газом, мати хорошу фор-, перемикаючу фурнітуру. Обов'язковою умовою будівництва енергоефективного будинку є утеплення фундаменту. Для цього ми використовуємо екструзійний пінополістирол, коли ми говоримо про стрічковий або плитний фундамент. Ще одною характеристикою енергоефективності є Вентиляція, яким чином організована вентиляція в приміщенні будинку. Для того, щоб ваша будова являлася енергоефективною, ідеальним варіантом спорудження системи вентиляції будинку буде приточно-витяжна вентиляція з функцією рекуперації повітря. Звісно, недоліком такої приточно-витяжної системи є її ціна, якщо ми говоримо про комплексну про систему. Проте компанія Prosto House досить часто пропонує недороге, але ефективне рішення – монтаж локальних провітрювачів з функцією рекуперації повітря. Я не буду називати бренд, тому що ми кілька з них використовуємо, не будемо нікому робити рекламу. Що стосується опалення енергоефективного будинку, будівництво енергоефективних будинків не вимагає використання автономної опалювальної системи якоїсь. Але якщо бажання встановити енергоефективне опалення в будинку, звісно, для цього варто скористатися там багатьма пристроями. Теплові насоси, які дають можливість економити витрати на електроенергію від трьох до п'яти разів в порівнянні з звичайним електричним котлом. Можна використовувати енергію вітра тощо. Електрокотел має багато переваг в порівнянні з газом і, в принципі, є значно безпечнішим для використання в каркасному будинку.